Чернівці в жалобі. Там сумують та пригадують 10 місцевих військовослужбовців, які напередодні загинули під час бойових зіткнень на Луганщині. У голос офіційні джерела кажуть, що саме там тепер точаться найзапекліші бої по всій території, де триває антитерористична операція.
Від ранку під військовою частиною в Чернівцях матері та дружини солдатів, яких мобілізували в зону бойових дій. Жінки щопівгодини намагаються додзвонитися до своїх синів та чоловіків у гарячі точки, щоби переконатися – вони живі.
Сказав, все нормально, мамо. Я не можу нічого говорити, бо у нас пів батальйона перебили і не знати взагалі, де ці діти знаходяться. Вони не знають, там, скільки вбитих, скільки ранених, скільки пропало.
Сказали, що хлопці потрапили в засідку і сталася така біда.
Настрої під військовою частиною в рідних мобілізованих панічні. Імена загиблих поки що не розголошують. Кожен в очікуванні найстрашнішого – звістки про смерть. Відомо лише, що наймолодшому 22 роки. Серед загиблих і контрактники, і резервісти. Усіх їх мобілізували з однієї військової частини.
Зараз вони проходять процес евакуації в Харківський військовий шпиталь для офіційної ідентифікації тіл і, відповідно, буде офіційна інформація про прізвища загинувших.
Десятеро військових полягли в бою з терористами поблизу містечка Щастя на Луганщині. І ще як мінімум п'ятеро поранених. У Чернівцях оголошено дводенну жалобу. Прізвища загиблих та інформацію про доправлення їхніх тіл додому керівництво військової частини обіцяє надати не раніше завтрашнього дня. Тим часом жінки вимагають провести ротацію та повернути додому чернівчан, які вже тривалий час на Донбасі. Алла Спрінчинат, Вадим Зарицький, Буковина, Спецкор 2+2.